Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Я сподіваюсь, що ви вже прокинулися і готові розпочати свій день. А почнемо ми його сьогодні з вами із заняття з мовлення, а потім продовжимо малюванням. Послухайте, будь ласка, ось такий вірш. Буду я природі другом, йтиму садом, полем, а чи лугом. Буду я природі вірним другом, не столочу навіть і траві. І скажу їй: зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж насію зерна доброти, побажаю дереву і пташці, щоб віки жили у мирі й щасті. Сьогодні ми поговоримо з вами про первоцвіти, про квіти, які занесені до Червоної книги. А що ж таке Червона книга? Як ви думаєте? А я вам скажу, малята, Червона книга України – це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу. А саме про такі квіти, які зникають, ми сьогодні з вами і поговоримо. Це проліски, підсніжники, крокуси, мати й мачуха. А потім ми з вами намалюємо клумбу, на якій будуть квітнути наші прекрасні квіти. З приходом теплих весняних днів у наших лісах з'являються тендітні первістки оновленої землі. Первоцвіти – це безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Первоцвіти – це екологічна група рослин, яка нараховує близько п'ятсот видів. Більша частина первоцвітів занесена до Червоної книги України. Вони підлягають суворій охороні, їх не можна зривати, викопувати чи в інший спосіб використовувати частини цих рослин. Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникне величезна кількість метеликів, бджіл, джмелів та інших комах. Любі малята, пропоную вам посадити на свої клумби підсніжники. Підсніжник – це перша весняна квітка, яка з'являється після снігу. Отже, для роботи нам потрібен аркуш блакитного паперу, фарби зеленого та білого кольорів, пензлики, водичка, серветка. Бажаю вам успіхів!
Любий друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай. Я точно знаю, що ви саме такі добрі дітки. До побачення, мої любі!